Порушення сну, ну взагалі будь-які психічні розлади, це такий лакмус, що якщо щось не так, в нас порушуються циркадні ритми.
Да, і ендокринологічні хворі, і гастроентерологічні, і кардіологічні, вони теж мають більше тривоги, депресії, от, але неврологічні хворі мають їх суттєво більше.
Фокус на так званому спокійному поведінковому паттерну. Все це в цілому допомагає, якщо ми ведемо себе як спокійна людина, то відповідно ми сидимо в розслабленій позиції, ми понижаємо свій рівень стресу, ми запускаємо парасимпатичну нервову систему. Для наших слухачів-глядачів найпростіша методика – просто десять вдихів, десять видихів. При цьому ви вдихаєте і повільно рахуєте один, два, три, чотири. Отака проста методика запускає парасимпатичну нервову систему і може дати одразу вже відповідний.